Вітаю, шановні! Продовжуємо грати у вісімнадцяту ферму. Вибачте, що давно не було відео, я багацько матеріалу записував у двадцятій фермі. Там одразу три відео, які я не хотів розділяти, і вони доволі довгі. Вони вийдуть після цього випуску. І так, повертаємось до вісімнадцятої. В першу чергу продаю тварин, бо потрібні гроші. Спочатку корови, потім вівці, а за ними і свині. Тепер можна купити нову косарку, але спочатку продаю стару. Виконую контракт на доставку причепа з канолою. Купив причіп для сухого гною, наповнюю його та удобрюю поля гноєм. Траву, яку я раніше скосив, відвожу на біогазовий завод. Солому з пшениці відвожу свиням та коровам, а решту на біогаз. Збираю соняшник. Вирішив погодувати свиней кукурудзою. Виявилося, що свині їдять канолу та кукурудзу одночасно, а не по черзі. На одній з точок продажу велика ціна на канолу. Продаю канолу. На рахунку двісті тисяч доларів купляю нове поле за сто п'ятдесят біля свинарника. Саджаю на ньому канолу. Знов продаю свиней, вони дуже швидко розмножуються. І ще продаю свиней. Купляю цистерну для рідкого гною. Тварини його не виробляють, його виробляє біогазовий завод з трави та соломи. Поки розкидати гній ніде, бо ще не зібрано врожай і поля не засіяні. Збираю врожай, а цистерна поки хай постоїть осторонь. Заправляю цистерну. Відвіз свиням повний причеп кукурудзи. Поля засіяні, тепер можна і розкидати гній. Відвіз свиням трохи каноли. Ще трохи кадрів роботи нового обладнання. Вже пізно ввечері продаю пшеницю за високою ціною. Трошки підготовую біогаз.
І знов продаю свиней. Купую ще одне поле, воно вартує сто тисяч доларів. Сію на ньому канолу. Удобрю гноєм. Знов продаю свиней. Продаю трохи шерсті. Врожай дозрів, збираю канолу на новому полі. На жаль, я провтикав, і корови та свині залишилися без соломи, тому гній вони давати не будуть. Але я помітив, що в мене майже скінчилась пшениця, і якщо на неї буде висока ціна, то мені не буде чого продавати. Тому я вирішив на всіх полях одразу посадити пшеницю. Коли вона визріє, буде мені солома і для корів, і для свиней, і для біогазу також, бо соломи буде багато. А на цьому я з вами прощаюся, мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.